Ну що ж, у нас останнє відео з теми вісімнадцятої «Українські землі у складі Російської імперії в тисяча дев'ятисотому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках. Ми вже з вами розглянули розвиток промисловості. Пам'ятаємо, що Україна е, мала окремі регіони, що промисловість розвивалася не по всій Україні, а в окремих містах або в окремому регіоні, такому як Донбас. Також пам'ятаємо розвиток сільського господарства, особливості розвитку сільського господарства, те, що більшість, переважна більшість українського населення, як і всього імперського, російського імперського населення, це були селяни, тобто це була аграрна країна. І проблема була в тому, що селяни, де й взагалі сільське господарство знаходилось у критичному стані. Селяни були малоземельні або взагалі безземельні, ну і це не давало розвиватися сільському господарству, від чого, в принципі, страждала в економічному плані і вся Російська імперія. Проблему розвитку сільського господарства взявся вирішити прем'єр, тогочасний прем'єр Петро Столипін. Про земельну реформу ми також вже, вже пам'ятаємо. Зароджується в цей період і політичне життя на території Наддніпрянської України. Перша партія, згадуємо, це Революційна українська партія, була утворена у тисяча дев'ятисотому, ось саме в тисяча дев'ятисотому році. Ну і далі у нас е, останні два пункти. Це революція дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років в Російській імперії та наслідки цієї революції. Отже, що ж таке революція? Запам'ятовуємо, вдумуємося, це різка і корінна зміна е, у владі. Якщо Російська імперія була абсолютною монархією, тобто влада знаходилась в руках однієї в руках однієї людини, це імператора російського, і вся повнота влади, то е, зміни, зміни могли йти тільки в одному напрямку. Ця влада е, зменшувалася. Е, Тому давайте розглянемо, які ж причини, чому так сталося. двісті років, навіть триста років російські царі і імператори мали абсолютну владу необмежену, а настав дев'ятсот п'ятий рік і чомусь ця влада стала обмеженою. Отже, причини.
Чому так сталося? Причини цієї революції, точніше. Невирішеність аграрного питання. Ми вже говорили про безземелля селян, про е, те, що земля в основному знаходилась в руках поміщиків. Е, ці ж самі селяни змушені були працювати, брати в оренду землю у поміщиків, тобто е, страшенно не вирішено було аграрне питання. Селян було багато, вони становили там близько дев'яноста відсотків від населення всієї держави, і всі вони були бідні, малоземельні або безземельні. Тяжке становище робітників. Також ми розуміємо, що умови праці на заводах і фабриках, і в тих же шахтах, копальнях були жахливі. Ну, можете зупинитися, зупинити відео і, в принципі, передивитися, згадати, почитати, що саме було жахливого в, під, під, під час роботи на заводах, фабриках і в шахтах. Третє – це панування самодержавства, власне. Це вже така політична проблема, тому що імператор не чув, не бачив, не звертав уваги на життя своїх підданих. Не тому, що він там прям такий був поганий, просто сама структура оцієї імперії не дозволяла цього робити. Ну, це, це було неможливо просто. Ну і ще одна причина – це національний гніт, оскільки Російська імперія, вона включала в себе дуже багато народів, окрім українців, тут проживали іще і білоруси, і вірмени, і ну, там, кавказькі народи, грузини, азербайджанці, і балтійські народи, латвійці, естонці, фіни, поляки. І кожна із цих націй, вона мала якісь свої особливості культурні, релігійні, на які не звертала уваги, звісно, влада російської адміністрації. Ну, згадати лише тільки те, що Україна тоді офіційно називалася Малоросія, а російська мова, українська мова, перепрошую, вважалася як діалект російської, заборонялося писати, там, друкувати, навіть в театрах заборонялося її використовувати. Ну от, це таке національне питання також було не вирішено. Отже, з чого починаються оці корінні зміни, з чого, з яких подій починається революція? У січні дев'ятсот п'ятого року відбулася подія, яка війшла в історію під назвою Кривава неділя. Чому неділя? Тому що відповідний день тижня, да, ця подія відбулася. Чому ж кривава? Е, в цей день До адміністрації царя, до царського, до царської резиденції йшли жителі, прийшли жителі Петербурга. Йшли вони з пропозицією, щоб цар заслухав їхні проблеми, щоб якось, можливо, висказати. Але адміністрація царя злякалася, думали, що йдуть там захоплювати владу, вбивати царя. Не знаю, що вони там <laughs> подумали, але вирішили, що нічого кращого, ніж просто розстріляти невинних людей на площі перед палацом. Вирішили, що це буде, ну, чомусь найкращий варіант. І тому понад тисяча вбитих, п'ять тисяч поранених. І ця подія війшла в історію під назвою «Кривава неділя». Як наслідок цих подій, до речі, ці, ну, новина облетіла всю Російську імперію, в тому числі і дійшла до України, і е, як наслідок е, таких кривавих подій, масового вбивства фактично невинних людей, почалися масові страйки робітників у містах, ну а в селі почали виступати е, селяни проти е, своїх поміщиків. Далі, в цей же самий період, у червні дев'ятсот п'ятого року, в Одеському порту на панцирнику князь Потьомкін Таврійський, це військовий корабель, броньований корабель, відбувається повстання, бунт матросів проти офіцерів, і вони фактично захоплюють, захоплюють цей корабель. Чому важлива ця подія? Тому що, ну, по-перше, вона відбулася на території України, в Одеському порту, як я сказав, і тому що це вперше, коли армія виступила проти, проти влади, да, проти царя. Ну і отут ми бачимо такі ось ілюстрації. Це ілюстрація, да, ну а тут фотографії учасників. Далі починаються по всій вже по всій імперії повстання моряків. Зокрема, ну от ми бачимо, що сто дев'яносто п'ять масових революційних виступів солдатів і матросів відбулося восени дев'ятсот п'ятого року. Ну а найвідоміші, найбільші – це повстання у місті Кронштадт, це сучасна Росія, і у е, Кримському е, Севастополі. Також найбільш масово. Взагалі не тільки матроси, а і е, солдати Також повставали, і найвідоміше це якраз у Києві саме у, у листопаді дев'ятсот п'ятого року саперський полк повстав. Сапери – це військові інженери, ну вони будують там всякі фортифікаційні споруди, окопи. Продовжуємо паралельно, паралельно з а, тим, що бунтує армія, цивільне населення також не сидить, скажімо так, склавши руки, і по е, всій Російській імперії проходить всеросійський політичний страйк. Тобто всі заводи, ну не всі, але більшість, переважна більшість заводів і фабрик е, просто зупиняються через те, що робітники не виходять працювати. Також ми бачимо, що і університети були е, закриті через отакі от масові мітинги. <clears throat> Ну, тут ми бачимо фотографію у місті Харків у дев'ятсот п'ятому році. На селі також неспокійно, продовжуються селянські виступи. Найвідоміший у грудні в дев'ятсот п'ятому році виступ селян у Великих Сорочинцях, це на Полтавщині. Ну і це ілюстрація цих виступів. Ми бачимо, значить, селяни намагаються штурмувати садибу свого поміщика. Ну і їх намагаються тут, як бачимо, придушити офіцери, царські офіцери, солдати і офіцери. Нічого не залишалося царю, як піти на поступки. І сімнадцятого жовтня, цю дату потрібно також запам'ятати, дев'ятсот п'ятого року він підписує маніфест, який дарує свободи, громадянські свободи, недоторканність, свободу совісті, друку, зібрань, союзів. І що найголовніше, проголошується скликання Державної думи. Державна дума – це орган, фактично, ну, парламент, куди від народу обираються депутати. Ну, це щось на зразок сучасної нашої Верховної Ради. Звісно, це, ну, трошки воно, ну, там різні повноваження між сучасною Верховною Радою і Державною Думою, але приблизно, значить, схема схожа. Там і там були депутати, обрані, обрані народом. Ну і тут ось бачимо ілюстра... ілюстрація, фотографія, значить, власне, самого маніфесту. Ми Ніколай Второй. Чому ми? Ну, Значить, монархи завжди зверталися до себе у множині. Ми. Ну, це така традиція. Ну, а тут ми бачимо, як люди в Петербурзі, в тодішній столиці, радіють ем, маніфесту, проголошенню маніфеста. Так, звертаю вашу увагу на створення Державної думи, тобто парламенту. Значить, уже е, одразу, в принципі, е, почала діяти Державна дума, перша Державна дума. Чому перша? Бо була ще друга, і третя, і, і четверта. Ну, ми зосередимо наш погляд на першій і другій державних думах. В цю Державну думу були обрані депутати і від України, з території сучасної України, і сорок п'ять із них, їх взагалі було обрано там близько ста, якщо я не помиляюсь, але сорок п'ять, ну по іншим даним сорок чотири депутати об'єдналися в Українську парламентську громаду. Оце також потрібно запам'ятати. сорок п'ять депутатів, Українська парламентська громада. Керував ними голова громади, дивимося, Ілля Шраг. Він був сам із Чернігова за професією адвокат. Адвокат із Чернігова. Значить, ця громадська, українська громада у Першій державній думі мала свій власний друкований орган під назвою «Український вісник», який, в принципі, звітував про діяльність цієї е, української громади. Що ж вони хотіли? Основна така мета – це домогтися автономії України. Що таке автономія? Хто забув, нагадую, це часткова е, самостійність, ну, в, у складі, у нашому випадку, в складі Російської імперії. Тобто не, ну, від'єднуватися від імперії ніхто не хотів, але десь якісь питання, які стосуються ем, е, українських земель, щоб українці могли вирішувати самостійно. Питання мови, питання освіти, такі гуманітарні питання, які не суперечили ем, царській політиці. Е, ну і тут бачимо, значить, склад, хто е, входив до цієї української парламентської громади. Е, начебто ідея непогана, да? Цар прислуховувався до е, думки депутатів, які проголошували, е, виступали від імені народу, але е, справа в тому, що е, цар і депутати по-різному дивилися на цю Державну думу. Е, цар е, хотів, проголосив її для того, щоб, ну, в більшій мірі для того, щоб заспокоїти е, настрої народу. А і думав, що це буде повністю підконтрольний орган, що вони не будуть спорити з рішеннями царя. А виявилося, що Державна дума ні, дуже активно поставилася, депутати дуже активно поставилися е, до своїх повноважень і відчували себе відповідальними перед своїми е, виборцями. Отже, через сімдесят два дні уже суперечності були дуже серйозні, і цар розпускає держав... Першу державну думу. Тобто, дякую, все, до побачення, і оголошує про створення Другої державної думи, про, не, про е, те, що починає діяти Друга державна дума. Він вважав, що е, Друга державна дума буде, ну, більш спокійна, але е, знову ж таки е, іще запал депутатів залишався, і Друга державна дума, в принципі, також була досить е, активною. Ну, знову ж таки, була створена Українська парламентська громада в цій думі, сюди вже входило сорок сім депутатів. Ну і цар також її не потерпів, і третього червня дев'ятсот сьомого року він розпускає Другу державну думу, і ця подія, також запам'ятовуйте, ввійшла в історію під назвою Третьочервневий переворот. Тому що після цього він оголосив про створення Третьої державної думи, яка вже повністю була підконтрольна імператору і, ну, проти його слова нічого, в принципі, і не могла говорити. Тобто орган був, але він не виконував своїх повноважень. Тому і розглядати і другу, ой, розглядати і третю, і четверту державні думи немає сенсу, тому що це був повністю карманний такий е, орган. Продовжуємо, продовжуємо далі. Е, да, і дев'ятсот сьомий рік – це фактично вже закінчення революції. Да? У нас е, революція, е, якщо пам'ятаєте, у нас же ж революція дев'ятсот п'ятого, дев'ятсот п'ятого, дев'ятсот сьомого років. Тобто в дев'ятсот п'ятому вона розпочалася, ну і в дев'ятсот сьомому вже, в принципі, була згорнута, тому що цар розпустив Другу державну думу. В оцей період, в оці два роки, в дев'ятсот п'ятому — дев'ятсот сьомому роках, відчувається значне піднесення національного руху на території України. В чому воно, в чому це піднесення національного руху проявлялося? Воно проявлялося, по-перше, в культурному е, плані і в друкарському плані.
Серед багатьох таких подій хочу звернути вашу увагу на три друкованих видання. Це найдавніший журнал під назвою «Київська старина» з тисяча дев'ятсот сьомого року, перейменований в Україна, в журнал «Україна», і виходив він до дев'ятсот п'ятого року, він виходив е, російською мовою, а з тисяча дев'ятсот п'ятого року уже українською мовою. А в дев'ятсот сьомому році, як ви бачите, вже й взагалі перейменований в Україну. Ось тут ми бачимо, значить, обкладинку «Київська старина», тут уже під назвою Україна. Також у Лубнах, у наших Лубнах, цих полтавських, да, у Лубнах починає виходити перша україномовна газета. Її видавали брати Шеремети під назвою «Хлібороб». Ось тут вона. Ну і щоденна україномовна газета під назвою «Громадська думка», пізніше вона отримала назву «Рада». Також в цей період починає виходити, так ось тут обкладинки також бачимо «Громадська думка» і «Рада», видавець Євген Чикаленко. Особливу увагу хотів би звернути на діяльність просвіт. Що таке просвіти? Просвіти – це громадсько-культурні організації, які об'єднували в себе в основному е, культурну інтелігенцію, бібліотекарів, викладачів, активну студентську молодь, письменників, працівників театрів. І чим вони займалися? Як бачимо, поширювали українську літературу, створювали бібліотеки, друкували книжки, ну і намагалися е, створювати читальні в школах, особливо в школах сільських, тому що просвіти, як правило, не як правило, а просвіти діяли у великих містах. До речі, перша освіта була заснована в дев'ятсот п'ятому році е, у місті Катеринослав. Не Київ, не Харків, а саме Катеринослав. Пізніше вже за прикладом Катеринослава, це сучасне е, Дніпро, місто Дніпро, е, уже за прикладом Катеринослава по всіх інших містах засновуються просвіти, дуже такі масові, маш-, ну, масштабні е, організації. З тисяча дев'ятсот сьомого року, по закінченню революції, е, потихеньку національний рух згортається. Чому згортається? Тому що царська адміністрація всіляко вже починає наступати на оці національні ідеї, тобто все повертається так, як було до тисяча дев'ятсот п'ятого року. Окремо хочеться зазначити, в цей період громадську організацію Товариство українських поступовців, скорочено ТУП. Створена вона була, ця організація, в тисяча дев'ятсот восьмому році, тому що е, уже ж в дев'ятсот сьомому році вже партії були заборонені, політичні партії заборонені, оскільки третьочервневий переворот е, відбувся, да? Е, революція вже закінчилася, тому українські колишні політичні діячі об'єдналися і створили таку неполітичну організацію під назвою Товариство українських поступовців. В основному сюди входили члени Української демократично-радикальної партії. Значить, ну і тут декілька, троє представників найбільш відомих, найбільш активних. Це і Михайло Грушевський, і Сергій Єфремов, і Чикаленко, і Володимир Винниченко сюди входив, і Симон Петлюра. Ну, про цих ем, діячів української історії ми будемо говорити пізніше. Зараз я хочу, хотів би просто звернути вашу увагу на портрет Михайла Грушевського, ем, тому що, і, да, і Сергія Єфремова, тому що е, програма Д П А вимагає візуальне знання цих політичних українських діячів. У період Першої світової війни вони займали нейтральну позицію. Ну, про це ми поговоримо вже, коли будемо вивчати Першу світову війну. Все, на цьому все. Ми закінчили тему «Українські землі у складі Російської імперії». Передивлюйтесь відео, перечитуйте текст підручника. Далі у нас будуть вже тестові завдання.